Вказує нам на смиріння і вказує нам на те, що ми не тільки переживати в молитві повинні за себе. Ой Боже, щоб мені було тільки добре, як би мені краще стало. Сотник просить за слугу, за ближнього. І коли ми знаємо своїх ближніх, таких рідних, може, друзів далеких, і ми бачимо їхню безпечність, скажіть два слова: Господи, помилуй, Господи, спаси, Господи, просвіти його. Це буде ваше співчуття тій людині, яка не обрела Бога, яка не пізнала Бога і яка не має віри. І це вам вмениться у милостиньку, тому що ви переживаєте не за себе, не тільки собі, а просите за ближнього. Це дуже Богу угодно. І приклад сотника, що наша молитва повинна бути і за ближнього, людину, яка погибає.